Хочеш, допоможу? Пробач. Я хотів як краще. І знаєш, тобі не обов'язково працювати вагітною. Я можу забезпечити тебе й дитину. І буду любити її як свою. Я тебе дуже сильно люблю. Хоча ніколи не наважився тобі це сказати. То може просто погуляємо? Е, Після роботи, звісно, я ціную твоє право на самостійність. Я чекатиму, погуляємо як друзі, чи я можу тебе запросити на романтичне побачення? Тоді до вечора.